Привіт, вболівальники синьо-білих. Гарячі новини про «Динамо Київ». Але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Як повідомляє портал «Тато таке», київське «Динамо» погодилося підписати колумбійського захисника Брайана Себальоса з Форталези. Себальос прибуває до Києва двадцять першого червня для проходження медогляду. Переговори почалися ще взимку, і його прихід говорить про те, що деякі нинішні захисники «Динамо» могли не виправдати сподівань. У нинішньому складі захисників Денис Попов, Олександр Сирота, Максим Дячук, Крістіан Біловар і Тарас Михавко. З приходом Себальоса один із них, ймовірно, покине команду. двадцятип'ятирічний Попов є найдосвідченішим, але має проблеми зі стабільністю та травмами. Сирота, двадцять три роки, втратив місце в стартовому складі і може не мати великих пропозицій. двадцятирічний Дячук має потенціал і його можна залишити в запасі або віддати в оренду. Біловару, якому також двадцять три роки, потрібно більше грати, і його можуть знову віддати в оренду. дев'ятнадцятирічний Михавко – молода перспектива, яка має продовжувати чергувати першу команду та команду Ю дев'ятнадцять. Колеги-вболівальник, хто, на вашу думку, має залишити «Динамо»? При такій кількості захисників у складі навряд чи всі залишаться. Залишайте свою думку в коментарях. Слідкуйте за оновленнями та не забудьте підписатися на канал. До наступного!